Привіт, шановні колеги! Нове відео. Як і обіцяв, відео буде наше про наші обманочки. Нагадаю, обманочки, які ми ставили, ось такі. Ці обманочки розроблялися на LG, на холодильники LG, де використовувались лінійні мотори або там трифазні, ну, з симетричними обмотками. Ревізія 2. На ревізії 2 ми виправили всі абсолютно болячки ревізії 1. Вони не мали повернень, скажімо так, 2% верталися, і то я рахую, це не моя проблема, а проблема в тому, що в одному випадку платка впала і кварцевий резонатор відбився, а ще одна була проблема, що на лінію RX подали 12 вольт замість 5. Відповідно, так як процесор живиться 5 вольтами, на вход ми порта подали 12 вольт, ми його випалили. Да, був ще один недолік такий, що не було кріплення місця для шурупчиків. На нових платах вони є. Я зараз це зблизька вам про це все покажу. Ну, але основна проблема була в тому, що ця плата розроблялася чисто на LG, але ми вже на багато моделей інших холодильників їх ставили. Це дуже багато є відео у мене. Samsung, які фактично один в один ця плата підходить по фішках. Так? Ми там плюс-мінусом міняли місцями. Тому деякі зміни я все-таки додав. Ну, гріх би було не додати, якщо заказуєш знову ж плати. І всі ці знову ж дрібні такі нюанси треба було виправити. Ну як, удосконалити, назвемо це так. Ну що, дивимося зблизька різницю. Я думаю, вам сподобається. Давайте. Так, друзі, починаємо огляд. Ця платка в нас попередня. Ми її всі бачили, ми її всі знаємо. Коли вона ставилась на LG, так, вона в таку нішу там ставиться. І вона так плотненько туди вставлялась.
Ну, але знову ж, на сайбі-сайтах такої ніші не було. Ну, не мішало би зробити два отвора, правильно? От на цій платі ми оцих два отвора, от вони. От один і ось другий ми зробили. Тобто тепер її можна туди цепляти і закручувати на шурупчики. Ну, це ще навіть набагато важливіше, коли ставимо, наприклад, на Samsung. Там взагалі нема такої ніші. Відповідно, ми свірлимо дві дирочки і її прикручуємо. Це добре. По-друге, якщо ми в LG цю плату ставили в нішу, то все рівно провода нам треба було тягнути дуже далеко. От від плати вони заходять, заходять, заходять і аж сюди. Ну, відповідно, з цими проводами. Така сама біда була. То на цих платах та проблема вирішена, бо клемник вже отут знаходиться, бачите? Зразу провода заходять, ну і лінії. То же саме. Зрозуміло. Далі зміни. Пам'ятаєте, у нас Samsung наш, море відео є на каналі, має отаку фішку, точно таку, як отут, як оці провода. З таким нюансом. Бачите, тут мінус, потім плюс RX TX. А в Samsung спочатку плюс 5, потім мінус RX TX. Відповідно, оцих два провода треба було в Samsung перед цим міняти. Тому я на цій платці цих два провода перекинув. Хороші зміни, правда? Давайте подивимося другу сторону. Ось одна сторона і ось друга сторона. Так. Давайте так. Насчет термозахисту. Нагадаю, в платах є термозахист. От. Нагадаю, що є термозахист. І оцей, бачите, датчик температури отут стоїть. А сімістор стоїть ось тут. Відповідно, він цю сторону текстоліту міряє, але він якби стоїть трошечки збоку. Мені це не сподобалось, і я датчик температури виніс аж сюди. Тобто на цій платі він тут і прямо стоїть вон на радіаторі, можна так сказати. Такому імпровізованому. Да, замітьте, наскільки більше деталей і місця на деталей на цій платі. Основні ще такі є зміни. Ось бачите, оптопара. От. Отака оптопара. Оптосімістор.
Він раніше відкривався одним портом через резистор, так, світлодіод цієї оптопари. На цій платі, на всякий випадок, я використав два резистора не для того, щоб збільшити потужність, а для того, щоб розв'язати два порта. Тепер він відкривається двома портами. Тобто на порт є певне обмеження мікроконтролера. І, скажімо, там 15 мА, а сюди йшло там 12 мА. Ну так, близько до приділа. І проблем з тим взагалі ніяких не було. Я думаю, мікроконтролер може витримати і більший струм. Але так як були вільні порти, я, образно говоря, запаралелив їх тільки через резистори. Ну, я думаю, це правильніше. Програмно я там все зробив чітко. Тут зрозуміло. Далі була яка проблемка? Ну, не проблемка, а мелоч. Інколи приходиться ставити такого гатунку кварцеві резонатори, вони є доволі точні і так далі. Вон 16 МГц в даному випадку. Але не було місця на оці резистори на 18 пікофарад конденсатори. Я мусив їх отут тулити. От. То на нашій платці, на новій, так, на новій платці я зробив вон спеціально два місця під ті конденсатори. Можна як одного типу кварцевий резонатор ставити з трьома ножками, так і класичний, але ставимо два конденсатора на корпус 18 пікофарад. Думаю, правильно. Ще одна зміна така. Вона, в принципі, раніше була реалізована програмно. Фільтрація датчика температури. Фільтрація даних. Оцей датчик температури, фільтрація його проходила ну, за допомогою програми, скажімо так, частина кода використовувала, ну, середнє значення брала датчика температури, щоб, скажімо так, завади вімкнення, вимкнення силового сімістора не впливало на вимір мікроконтролера тої температури того сімістора. На нашій же платі ми зробили це аналоговим способом, не використовуємо ресурс мікроконтролера, бо в нас стоїть додатковий конденсатор фільтруючий. Тобто за нас це робить фізика, а не математика. Ну, я думаю, величезні зміни. Сама більша, скажімо так, зміни в цих платах, що вона вже розраховувалась, ну, з самого початку на роботу не тільки з LG, а з іншими холодильниками, з іншими платформами. Це універсальна, скажімо так, платформа, на яку, в залежності від того, які деталі ми сюди впаяємо, буде використовуватись на різних холодильниках. Зверніть увагу, Що в даному випадку появилось місце на фішку ПВМ. Тобто частотний вхід буде. Так, ну, ПВМ це взагалі ширина імпульса міняється. Ну добре, назвемо це так. ПВМ вхід. І от є місце на оптопару. Для чого оптопара? Ну, це гальванічна розв'язка. Тобто ми можемо сюди, на цей вхід, давати хоч 220 вольт через подільник напруги, через резистор. І маючи цю оптопару, ми повністю розв'язуємо один потенціал, скажімо так, гальванічно розв'язуємо. Ось у нас є місце на це. Це дуже хорошо. Далі. Ще зверніть увагу, що є фішка, ну, місце під фішку. Нам треба буде, ми її сюди впаяємо. От 12 вольт. Ну, насправді це від 6 вольт там, до 20 вольт. Можна сюди подавати. Коли буде от сюди впаяна мікросхема, стабілізатор лінійний під 5 вольт. Для чого? Є моделі, де нема можливості, ну, моделі холодильників, де нема можливості взяти 5 вольт від майна, ну, від верху десь. Так, того можна, скажімо, платку поставити знизу біля компресора в якусь коробочку, а сюди від будь-якого джерела живлення дати, скажімо, від 6 до 20 вольт і заживити оцю платку. І, наприклад, от в ліпхірів, да? Даємо сюди частоту чи ПВМ, і ми собі управляємо звичайним мотором замість інверторного, припустимо, Ембреко. Ну, є такі самі Сіменси. Ну, так. Я вам по-любому щось забуду розказати. Ну, давайте я так ще по пам'яті вам дещо розкажу. Була проблема, от бачите, тут такі циферки є. 1, 2, 3, 4. Оце джемпера. Конфігурацію міняли плати, в залежності, куди її ставити. І багато людей, які їх ставили, ну, не мали наскільки дрібного паяльника, щоб отут запаяти перемичечку, крапочку припоя поставити. Тому я поставив цю перемичку, зробив більшу, для того, щоб можна було, скажімо так, крупнішим паяльником це зробити. Ну, як правило, нульовий резистор сюди саме легше впаяти. Ось. Джамперів я збільшив. Замітьте, на цій платі їх 4, тут 5, плюс є два аналогових входа. Інколи теж потрібно. Це можуть бути аналогові входи, а можуть бути і додаткові джемпера. Це вже як мені в голову стрілить.
Ну і ще одне, що я тут удосконалив, це коло входа лінії RX. Була проблема, ну, правда, одна проблема, скажімо, 1% від продажу плат, де на цей вихід, на холодильнику Беко, до речі, відео, звісно, не було, ну, але була така проблема, бо ми їх і на Беко ставили. От на цю лінію людина сюди подала від вхід той, що йшов на інвертор. Знаєте, є такий інвертор Беко, біленька така коробочка або чорненька, що на компресорі. Але той вхід, він, скажімо так, там 9-12 вольт от сюди. Ну і відповідно при живленні плати 5 вольт сюди дали 9 вольт, мікроконтролер пальнули. Не повністю, але порта спалили. Тому я це в цій ревізії плати вже змінив і додав таку невеличку цепочку. Резистор 100-омний і стабілітрон по входу на 4,7 вольта. Тобто, скільки б на вход не давали, ну, скажімо так, в розумних межах там, до 20 вольт, більше, ніж 4,7 вольта на ножці RX на цій платі не буде. Тому ця проблема теж, я думаю, уйде назавжди. На крайній випадок, якщо вже людина геть щось там напутає, то просто згорить стабілітрон, но мікроконтролер, в даному случаї ATmega 88, виживе. Так. Є у нас тут стабілізатор 5 вольт, буде 78,05 тут стояти. Місце на резистори, от бачите, ще є отут один резистор і оцей. Це в залежності, чи нам робити гальванічну розв'язку відносно корпусу, чи не робити. Ну, одним словом, там вже такі дрібні нюанси. Переробив я стенд для перевірки цих плат, бо був стенд розрахований тільки на ці плати, тепер на ці і на ці. Прийшлось перенести термодатчики, зробити більший сокет, щоб ця більша платка, вона набагато більша, буквально на 5 мм. Но сокет я мусив, ну, збільшити, але оці отвори для кріплення, я думаю, це ну, в тему. Одна, знову ж, є помилочка, дуже дрібна помилочка, це в тому, що назва електронної почти без нуля. Тобто в мене plataxata0 gmail, @gmail.com, а тут написано без того нуля.
Ну, або я зроблю почту нову, або якщо адреса зайнята, то майте це на увазі. Це мій логотип, він в мене є і на наклейках гарантійних. Ну, от таке. Такі в нас невеличкі зміни. Прошу залишати в коментарях, ну, якісь певні рекомендації, так, відгуки. Мені це важливо, я це читаю. От. Так, сюди клепник впаюється, ну, стандартний. От там де ПВМ, теж можна впаювати отаку колодочку на гвинтички. Ось таке. Так, колеги, сподобались вам зміни? Ну, не знаю. Давайте так. Залишайте коментарі, що ще можна додати. Я стараюсь все-таки щось удосконалювати. Тому нові зміни, можливо, які ви напишете, будуть в нових ревізіях плат. Уже сьогодні або на днях ми цю платку, конкретно цю платку будемо вже кудись ставити. Цю платку ми залишимо на пам'ять про цей цікавий, складний час. Буде у нас тут як декор висіти одне на згадку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. Миру нам, добра і всього найкращого.
Гуренья, хороший холодильник. А такі бачили? Два мотора. Два мотора. Liebherr. Доволі рідкі моделі з двома моторами. На жаль, рідко коли такі роблять. Преміум.